З'явилася інформація. Вона наразі не підтверджена, верифікувати її змоги нема, але, зокрема, йдеться про певний острівець чи острів, про який кажуть, що це можна називати певним плацдармом наших бійців. Це все неподалік Антонівського мосту. Якщо можна про це говорити, пане Сергію, то розкажіть, будьте добрі, якісь публічні, ну, публічно приступні відомості.
Знаєте, дійсно, десь декілька днів поспіль вже йдуть бої в районі Антонівського моста на лівому березі Дніпра. Офіційної інформації поки що немає, офіційних коментарів немає. Але вже є навіть дослідження Інституту вивчення війни американського, те, що наші підрозділи змогли закріпитися на лівому березі. Це в районі Дач, одразу за Антонівським мостом вже на лівому березі. Але окупанти на зараз ще утримують якраз міст через Конку, який трохи далі бувшого поста дорожньо-патрульної служби. І зараз там бої йдуть в районі кафе «Наїрі». І по тієї інформації, яка на зараз є, наші військовослужбовці утримують якраз дачі, які знаходяться за Антонівським мостом вже на лівому березі, але офіційного підтвердження поки що немає, тому ми офіційно коментувати цю інформацію не можемо, а тільки з огляду на те, що відбувається, особливо там галасять російські воєнкори про те, що вже Збройні сили знаходяться на лівому березі. До речі, один з боїв там доволі результативний був, коли окупанти сплутали самі себе з нашими підрозділами Збройних сил і розбомбили один одного. Тобто, ну, нехай бомблять якнайбільше один одного, нам буде це і приємніше, і менше будемо вистачати боєприпасів на їх знищення, нехай вони знищують самі себе. Тому певні успіхи є, і ми всі сподіваємось і чекаємо на більш позитивну інформацію і визволення вже подальшого лівобережжя, бо лівобережжя чекає, і кожен день окупації – це є чорний день у житті будь-якого херсонця, тому лівий берег чекає. Я постійно на зв'язку з лівим берегом, і просто люди рахують дні, чекають, чекають звільнення, вірять в Збройні Сили України.
Пане Сергію, є, власне, інформація, яка теж стосується Херсонщини, про те, що на оцих тимчасово окупованих територіях України військовослужбовці Росії використовують свою владу, свій режим незаконний для того, щоб ще додатково збагатитися. Тобто, так як на початку там вони вивозили все, що могли, з туалетами включно, так і зараз продовжують. І, власне, під приводом проведення контррозвідувальних заходів вони арештовують громадян, українців, і, власне, не усіх підряд, а переважно із числа підприємців і заможних місцевих мешканців.
Формально підставою для цього вони звинувачують їх у можливій співпраці з силами оборони і, власне, на цих підставах арештують, затримують, а за звільнення вимагають значні суми грошей від їхніх родичів або близьких осіб. І, власне, станом на початок цього тижня в населеному пункті Нижні Сірогози з метою отримання таких викупів під варту взяли близько сотні осіб. Що вам більше відомо про оці випадки? Скільком людям вдається звільнитися, кого, власне, вдається викупити, можливо, когось таки відпускають, зрозумівши, що не отримують викупу або з якихось інших підстав?
Знаєте, ще з перших днів окупації ті місцеві колаборанти, які пішли на співпрацю з окупантами, почали співпрацювати, так скажемо, не тільки в діяльності адміністративній, колаборантській, а й в діяльності разом з військовими Російської Федерації, які на меті мали пограбунок. І ті наводили просто на підприємців, і таких випадків багато було абсолютно по всім районам окупованої Херсонщини. Наводили на підприємців разом з військовими, а в перші дні там була велика присутність якраз ДНРівців, то тоді найбільший був такий пік, скажімо так, такого бандитизму, бо ті пограбували, без, грабували безбожно. Згодом все ж таки там ФСБшники почали створювати картинку, що начебто вони борються з цими пограбуваннями. Навіть деяким підприємцям, які писали заяви в Ф С Б, повертали щось, якесь майно. Я так розумію, вони намагалися створювати картинку хороших росіян. Але ж згодом все одно почали грабувати вже і ті самі ФСБшники. І на зараз це вже все вилилось в тотальне пограбування. І на лівому березі просто на зараз, який знаходиться під окупацією, шукають все, що можна вкрасти. Тому що на зараз в них є розпорядження, в тому числі і по місце, і по військовим, які знаходяться на лівому березі, і по окупаційним адміністраціям, що треба займатися зараз пакуванням документації і тривати автівки абсолютно і повністю заправленими. І окупанти і колаборанти розуміють, що це в них останній дзвоник, тому на зараз і посилюється чергова хвиля пограбувань, яка відбувається на лівому березі. І ці випадки, які повідомляють, це вже, знаєте, такий останній дзвоник окупантів і колаборантів, і вони намагаються вкрасти все, що ще не вкрали до сьогоднішнього дня.
Пане Сергію, відповідно, хотів би вас розпитати, що собою зараз являє прибережна зона. Так, вода спала, болото могло би підсохнути, але все одно розуміємо, що є своя специфіка, тож поділіться, будьте добрі. Так, ну, нас це цікавить з урахуванням особливо тих боїв, які ведуться.
Ну да.
Вода впала, і на зараз відбувається висихання Каховського водосховища, і там просто Дніпро входить в невеличке природнє русло, яке було ще до будови, до побудови греблі Каховської ГЕС. А, за, а нижче греблі Каховської ГЕС Дніпро на зараз повернулося в своє русло, яке було до затоплення. Хоча ще деякі населені пункти, особливо на лівому березі, вони є ще підтопленими. На правому березі русло вернулося в природнє русло, тобто на правому березі нижче греблі Каховської ГЕС на зараз ми маємо той самий Дніпро, який був. На лівому ще є підтоплення і спостерігається підтоплення. Тобто висихання на зараз русла відбувається здебільше по Каховському водосховищу. Там Каховське водосховище майже повністю висихає, а нижче греблі Каховської ГЕС ми маємо той вигляд Дніпра, який був фактично і до затоплення. Тому казати, що Дніпро пересихає поки що, я думаю, не трохи доречно, а ось Каховське водосховище на зараз в процесі висихання.
Пане Сергію, ще хочу розпитати про гуманітарну ситуацію. Власне, напевно, більше зараз цікавить на лівобережжі, бо от поступає інформація про те, що людям, які не хочуть отримувати російські паспорти, відмовляються подавати навіть заявки на те, щоб отримати ці папірці, відмовляють у безкоштовній медичній допомозі. Що вам про це відомо і, власне, чи є якась можливість допомогти людям? Бо розумію, що тут, напевно, не йдеться про якісь звичайні ГРВІ, а багато людей мають хронічні хвороби, а якщо це вже там онкологія чи діабет, чи ще щось, що вимагає постійного медичного нагляду, то взагалі геть складно.
Так і є, дійсно, окупанти на зараз посилили тиск на примусову паспортизацію. Окупанти намагаються тиснути зараз якраз і через допомогу е, людям, через так звану гуманітарну допомогу, яку вони намагаються блокувати, і на зараз гуманітарна допомога видається тільки тим, хто отримав російський паспорт, а з огляду того, що роботи на сьогоднішній день в окупованих територіях неможливо, тому єдиний вихід у людей, які знаходяться на зараз в окупації, це все ж таки отримувати ті подачки росіян, ту гуманітарну допомогу. Але ж вони тепер цю гуманітарну допомогу знову почали прив'язувати до російських паспортів. На зараз спочатку реєструються на видачу гуманітарної допомоги, обов'язкова умова, що мати треба російський паспорт, а тоді ще виставити чергу, щоб її отримати, ту гуманітарну допомогу. По-друге, вони тиснуть якраз дійсно через медичні заклади. На зараз звернутися в медичний заклад неможливо, тому що росіяни кажуть це таким чином, що ви не маєте страховки.
медичної. А медична страховка може бути тільки у випадку отримання російського паспорта. Тобто відбувається такий тиск. Ну і третій – це те, що тепер окупанти оголосили, що діти, які з чотирнадцяти років так само мають отримувати російський паспорт, і всі діти, які не отримали російський паспорт, вони будуть блоковані фактично і в навчальному процесі, і їх будуть рахувати так само і тих людей, хто ще не отримав російський паспорт, як потенційно, яких вони будуть депортовувати згідно того закону, який прийняли в Російській Федерації щодо того, тепер на окупованих територіях у разі незгоди чи неотримання російського паспорта люди можуть бути потенційно депортовані з їх земель, з їх населених пунктів.
Наостанок, пане Сергію, коротенько просив би вас уточнити, наскільки зараз активно відпрацьовують ворожі цілі на лівому березі Херсонської області? Ну, зокрема, йдеться про різні їхні логістичні, військові і так далі командні пункти.
Ви знаєте, останнім часом доволі сильна робота нашої артилерії. Відзначається те, що на зараз вже почався етап такій ліквідації тилових складів, як це ми спостерігали колись на правому березі. Руйнуються логістичні маршрути, той самий Чонгарський міст, який зруйнований. І знаєте, вже як таке певне дежавю, те, що відбувалося на Антонівському мосту, там вже окупанти біля Чонгара зводять понтонну переправу, намагаючись налагодити логістику, але палають їх і логістичні склади. Нещодавно були потужні вибухи якраз в Риково, це е, узлова станція «Партизани», де окупанти розмістили великі склади зброї, озброєння і великі детонування там були на днях. Був потужний прильот вже на Арбатську стрілку, там, де розміщений полігон окупантів. А це ті регіони, які окупанти вважали для себе безпечними. Тобто можна зробити висновок, що вже безпечних місць на окупованій території в окупантів немає. Палають склади, палають полігони, палають розташування ворога. І так буде до того, доки ми їх не виженемо з нашої землі.